Вітаю вас, друзі! Вирішив записати відео про роботу в саду на початку лютого. Для когось вона буде корисна. Для мене робота в саду, на городі – це відпочинок, своєрідне хобі. Я експериментую. Хто дивиться, той знає. І ось у лютому бачимо ось така погода. Позавчора був теплий день. Взагалі теплий день. Сьогодні ось чуть-чуть надлітає сніг, але тепло. І я покажу, що я робив. Ось моя невеличка груша. Вона цього року дуже сильно зародила. І як бачите, у мене обламався верх. Я, можливо, вже розказував, показував. Обламався верх під тяжестю груш. Я і підпирав, але все одно він обламався. Я пустив на бокову, зробив ось цю гілочку основною. І ви знаєте, що груша, вона дуже багато пускає парослі, вона гонить, і я експериментую. Ось так, бачите, мотузками я відхиляю гілки, знаючи, що вони будуть рости, не обрізаю їх, тільки чуть-чуть укорочую. І ось так ви бачите, що я гілки шпагатом відгинаю, прив'язую що до стовбура, що до інших гілок. І ось так роблю їм більш горизонтальне положення. І як бачите, вже закладаються ось ці плодові бутончики. Це вже, по ідеї, буде цвіт. Можете пробувати, хто як робить, хто за допомогою якої приспособи. У мене немає ось тих скобів, які потрібно відгинати. Я ось так це розтягую шпагатом. І ось тут в мене яблунька, також я її ось так, ви бачите, вона досить нижче, значно нижче пояса, вона в мене розгалуження. Ось така вона в мене. Я її зробив чашею. Це зробив чашею, а грушу я хотів пустити вверх до гори, щоб вона росла. Але не знаю, як воно вийде. Але ось така ідея. А тут, бачите, всередині простір. Я обрізаю, тільки по кругу пускаю. Ось така в мене яблуня. Тут в мене два сорти, я сам нащепив, але вже навіть не видно, де щеплено. Ось ця гіляка щеплена, ця, багато гіляк, інший сорт. І ось ця яблуня, тут десь три сорти, я вже її буду обрізати вверх, тільки Не сьогодні. Да, три сорти я нащепив. І бачите, що можна обкопувати біля стовбурів. Я вже почав обкопувати кущі. Ось так в лютому місяці. А в саду є робота. Можна обрізати, формувати. Так. Тому заходьте на канал, що цікавить, практикуйте в своїх садах. Якщо є якісь поради, можете писати. Коментарі я люблю читати. До нової зустрічі, друзі, з вами на каналі.